Дорогі мої, запрошую вас на першу частинку школи сімейного консультанта. Перший модуль нашого навчання вже відбудеться онлайн в листопаді. По середах вечором о годині сімнадцятого київського часу починаю заняття на тему «Як знайти доброго чоловіка, як знайти прекрасну дівчину». Це будуть чотири заняття. Вони будуть відбуватися кожної середи. Ці заняття буду вести я і мій чоловік, отець Ігор Козанкевич. Будемо вам розказувати про це, в який спосіб розпізнати зрілість другої особи, як зробити правильний вибір, на що звернути увагу, коли зустрічаємося з хлопцем, з дівчиною, коли варто прийняти рішення, коли варто відмінити наше рішення. Також побачите різні такі моменти, які будуть вам, надіюся, що допомагати мати відвагу казати так або ні і робити перший крок, незалежно чи ти хлопець, чи ти дівчина. Щиро вас запрошую, під нашим відео буде анкета, яку можете заповнити. Ці заняття є платні. Мінімальна ціна, яку прошу вас заплатити за чотири заняття, це тисяча гривень. Звичайно, хто з вас може, запрошуємо також до вищої оплати. Запрошую передусім молодих осіб, які мають вісімнадцять дев'ятнадцять років, які мають двадцять плюс, але також які мають тридцять плюс і сорок плюс, які також хочуть дати підказку для своїх дітей, своїх онуків, які хочуть розуміти, як правильно підказати своїм рідним, як добре вибирати хлопця, або які також самі ще в віці такому зрілому тридцять-сорок років також хочуть вибрати собі другу половинку на ціле своє життя. Щиро вас запрошую на перший модуль школи сімейного консультанта.